Так, друзі, добрий ранок. Сьогодні неділя. От, вирішив трошки молодіж поснімати, бо так все в небі, в небі. От, щось трошки зніму. Так, попробую підкинути. <clears throat> Вибачте, що так балакаю, бо заболів, горло болить. От, може, щось буде непонятно, не чути. От, ну, це така часткова молодіж. Зараз попробуємо підкинути. Вітер слабенький, звісно, но будемо щось пробувати. Так. Зараз я камеру в другу руку переберу. Так, ну це таке буде тримача. Так одною рукою неудобно. Що я там знімаю? Ось таке красиво. Так, ну, кидаю. Так. Ш! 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 А! Так, все у нас буде таке риженьке зараз. Вітра нема. Так що. Так. Так, це у нас біленьке. Це у нас біленьке таке. Горобчик, просто горобчик. Я ж кажу, таке геть маленечке. Неудобно самому, конечно, но вот таке біленьке красавица. Красавица. О, лапочка моя. Опа! Вот так. Вот так вот. Так, далі. Далі у нас все, типа краснорябеньке таке. Типа, де там твоя голова? Голова, два уха. Ну, таке голубеня. От. Так, де вони? Опа! О! Отак. Так. Вітер, вітер. Для таких голубів треба вітерок. Так. Так, далі. Далі у нас що? Блин, ну одной рукой неудобно. Надо когось просить, щоб знімав. Оце таке щось.
Так. Туди отаке получилося, непонятно. Якесь буре. Подивись в камеру. Отаке у нас ще маленьке. Так, кидаємо. О! О! Кидаємо. І воно там. Десь там, короче. Так. Так. Так, так, так. Так, жовтопоясеньке получилось. Так. Жовтопоясеньке таке. Тоже. Так, лева рука. Блин. О! Так, лева рука. Все, все. Сейчас поймаю. Це його одна гнездочка. Одна гнездочка його. Тоже. Ну, позируй хорошо. Позируй. Опа. Опа. Так, все. У мене є ще жовтеньке таке, да, нема вітру цим голубам. Трошки треба вітерець. Жовтеньке молоде. Опа. Так. Да, чуть-чуть би вітерця, була бомба. Так, сизарябеньке. Таке гарненьке. Я лівою рукою кидаю. Не можу лівою кидати. Не можу я кидати лівою. Так. Краснопоясеньке все. Краснопоясеньке. Да, лева рука не рабоча. Не рабоча лева рука. Короче. Так, ще одне. Краснопоясники. Да, це, конечно, такий показ. Вот. Не можу я їх подбрасывать левой рукой вообще. Так, ще одне муреньке, це що я кидав перше. Одна гнездка його. Одна гнездка. Попробуємо. Опа! О! Одна гнездка його.
Ей, бляха-муха, де ти там? Та що ж ти? А, ёлки-палки, я щось з камерою тут напортачив. Блін. Де воно? Не бачу. Де воно? Де воно? О. Так, следующий. Так, сивенька з горлом. Да, надо ветер. Для таких голубей надо вітер. Так, вибачаю, що такі ракурси. Ракурси, да? Ну, я вам хочу сказати, я правша, не лівша, лівою рукою нічого не можу робити. В общем, таке сизарябеньке теж по Юрі Сорокіним голубам. Отаке. Отаке. Таке. Так, Вова Воронянский. Все по твоим. Серенький. Три на одне. Кидаем. Кидаем. Да, надо вітер. Без вітра щось не хотять. Так, це моє. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Так. Рябеньке. Рябеньке. Отакий десь польотик. Так що йдемо за следующим. Так. Так, це заряби. Це по моїй сизій старій голубці, яка вижила після війни. Це по ним, бля. Так, сейчас. Опа! Що?
Така голубенятка красива. Так. Щось там задерлось трошки. Так. Так, йдемо далі. Так, Вова. Одна гнездка. Того сірого. Тут вставка одне. Кидаємо. Опа! Кидаємо. Не бачу. Ага, бачу. Фу. Так, следующий. Так, Валерчик, Саня з Полонного. Це ваше. Чорненьке, по вашим, да. Опа! А. Я ж кажу, не кинеш з лівої руки, ще й вітра немає. Кш. А. Ну таке голубенятка. Так, ну не випендрюйся, позируй. От уже ж не люблять позірувати, бо вони, я ж кажу, не хочуть. Так, кидаємо. З лівої руки не кидаємо, а просто випускаємо, тому що вони не кидаються. Саня, это по твоїм з Валерчиком красненьке. Трошки в хвості там щось. Щось в хвості. Ну таке голубенятко получилося. Опа! А. Так, Володя, все, ще по твоїм. Все, кримача. Ну, короче, вибачайте, що якось вони не сложені, бо я ж кажу, одно знімаю, лівою рукою показую. Ну, це таке. Срала мазала називається. Це срала мазала, бля. Вчора. Що? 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 Так, сизаряба ще одне. Очакову. Так.
Так, черненьке з горлышком. Черненьке з горлышком. Так, кидаємо. Ну, воно ще пискля сире-сире. Чисто так, на подлетик. Чисто на подлетик. Це зарядненько. Так, краснопоясеньке по Юрі Сорокину, по нашим голубам. Опа. О! Да, цим голубам надо ветерок, потому що вони себе показують ветер. Вони чисто ветер показують. Це зовсім трошки друга птичка. Друга птичка. Так, ще одне краснопоясеньке. Ну, вони не хотять в руках. Зараз попробую за крила підкинути, бо я їх не підкидаю, а просто їх випускаю. О, це вроді підкинув трохи. Так, Санючок, ще одне черненьке. По вашим, чи по моїм, зараз я гляну. Вже кажучи. Ага. Це вже по моїм виводним черненьке. Так, кидаємо. Кидаємо, блядь. Пищить ще тільки вилетіло, тільки-тільки. Тільки-тільки. Геть таке сире-сире. Геть сире. Так, горобиненьке. Це по моїй голубці старой і кошевого покойного Андрюшки голубу. Отаких молоденьких дають. Отакі, о, красавці. Два на одне <clears throat> літають. Молоді літають. Ну, це тільки-тільки вискочило. Зараз просто підкину. Отакий польотик, подивитися. Именно польотик. Отакий польотик. Нема вітру, нема вітру. Так, полосатенький. Составить з пером. З пером. Так, таке маленьке голубенятко. Я вообще люблю маленьких, средних голубей, конечно. Вот. Ну, есть и крупні у мене, конечно, не, це не без того. Ну, каждому своє. Это на любителя. Так, ну це геть піскача, зараз підкину легенько.
О, таке. В руках нема що бачить. Вообще нема що бачить. А в небі красиве. Так, сірорябеньке, це по моїм. Таке сірорябеньке получилося. О, отаке. Отаке сірорябеньке. О. О. Бляха, муха. Ай, держу голуба под мишкой. Ще, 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 ще. Так, а це молочненьке. Молочненьке. Білохвоста йду. Так, сейчас підкину. Молочненьке. Дуже жирненькі, падла. Кормлять їх як на убой. Як на убой їх кормлять. О. Так. Дуже жирненькі. Та ще вони ще й не гоняні, чесно скажу, бо там що всіх не переганяють. Время нема з цими полями. Так, коли-не-коли підкинув. Ви самі бачите, що голуби шугані такі трошки. Як сказати, ще не зльотані. Троєчка. Десь троєчка. Надралася трохи. Не знаю, найду я чи не найду. Так, це перемичка, да? Десь вони тут. Десь вони тут. А ти. Не, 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 короче. А ти. А. Ну, короче, десь там. Короче, ладно. Так, Санючек, Валерчик, це ваше. Сейчас я гляну, камера робить. Ага. Це ваша голубочка, ту, що ви мені передали, і мій голуб. Що по Сорокіну. Пробуємо витягнути тих біленьких, що були у мене. Зараз попробую чуть підкинути, не знаю, воно геть сире. Так, де воно? Де воно? Де воно? Таке вроді крилишки непогані. Кш! Кша! Крилишки непогані, блядь. Кша! Ще б навчити його літати, і було б бомба. Так, це зарябеньке моє. Тоже поочакали. Таке сизарябеньке. Маленьке тоже. Ой, не знаю. О!
Що я там наснімаю, блядь? Короче, херня якась наснімаю. Таке все заряде. Так, ще покажу все геть пискунчат. Тільки-тільки все вилетіло в них. Такий хвостик у нього гарний. О, таке ось молоденьке. Молоденька красавиця. Це теж, по-моєму, голубу і Сані Артюка голубочки. Опа. Отаке голубиня. Бляха. Геть іще, блядь, геть, геть, геть сире. Это, ну да, надо їх хоч трошки підбрасувати. Так, ну ще, наконец, этот по Ване Коробця сіренька вийшло. Ну от. Ще маленька горбиня. Сейчас я підкину його. О! Ось. І таке воно. Так що, ну все, короче, так, маленький обзор. Ну це не обзор, це таке. Це така фігня. Сейчас ще. Ой, блін. Таке. Воля, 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 воля. Ой, вітерець вроді начався. А то геть було щільно, блядь. А так хоч трохи вітер начав дуть. Воля, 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 воля. О, так, сейчас. Щось у мене подзависло, блядь. О. Сейчас подивимося. Троєчка внизу. І троєчка десь вверху там. Десь троєчка вверху ще. І тільки я три я не возьму, наверное, вони дуже високо. От оці. Десь тут рубають. Так, ну ладно. Короче, это не столь важно. То есть голуби вверху є по-любому. Все, випустив пожрать. На останочек. Такий трошки. Трошки. Сниму. Ну, мені просто нравится вони більше в небі знімати, бо в руках воно не фотогенічно і самому неудобно. Так що так вони літають. Так, все, всім до побачення, слава ЗСУ. Всім удачі, дивіться відео, пишіть коментарі. Все, до побачення. Гриша, це твої новий бух.